8 грудня у Луцьку відбувся літературний вечір відомої української акторки Ади Роговцевої «Стежками Лесі Українки». Народна артистка та геройка України розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» про благодійний фонд «Арт-А», радіодиктант та її бачення майбутнього України після перемоги над Росією.
Арт, вже сказано, то що це підтримка проєктів, таких творчих проєктів, це і видавництво. Там дуже багато, велика серйозна робота, але я хочу тобі сказати, що дуже багато там всього цього, і це тільки хто буде звертатися і хто буде на це заслуговувати, будемо старатися, ну, якомога допомагати і підключатися. Але першим от зараз у мене це музеї. Музейні працівники і музеї, щоб зберегти, щоб віддячити людям, які десятиліттями за, ну, жебрацьку платню працюють і роблять велику-велику справу для батьківщини, для історії. То от моє серце болить зараз саме, це перше. Ну, а найперше, це ніхто не звільняє нас від допомоги армії, ЗСУ, для того, щоб була перемога. Тому якщо буде, якщо прийде якась копійка, якась можливість закупити щось для армії, то ми будемо це робити. Це перше, а друге – творчий проєкт.
Це було в умовах війни. Що ви відчували, коли проводили радіодиктант?
Ну, там вже було тихо, я була в тому, у бомбосховищі. Я з бомбосховища ж диктувала. Так що я могла відчувати? Жах не за себе, а жах, що відбувається, тому що, ти знаєш, яка річ? Зараз настрій дуже поганий у людей, і розмовляти дуже важко один з одним. Тому що якщо тебе пронесло, ти знаєш, що в цей час когось не пронесло. І від цього на душі не стає легше. Не можна з полегшенням зітхнути і сказати, слава Богу, не можна слава Богу, тому що десь таке не слава Богу, що зупиняється серце від жаху, від болю, від образи і від того, щоб хочеться їх всіх побивати, тих, хто нас вбиває. А це для людини погана якість бажання вбивати.
Від початку повномасштабного вторгнення українське мистецтво, кінематограф, ютуб-канали навіть почали більше розвиватися в напрямку українського, розвивати українську мову. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам це?
Та я ж українка, я тільки працювала російською мовою, а професія вона ж може бути всяка. А я ніколи в житті з України не виїжджала, ніколи в житті не розривала стосунків ні з друзями, ні з рідними. Ну, хто Живе і працює в Україні. Так що в мене немає цих проблем, не було ніколи.
А можливо, у вас є знайомі, друзі, які зараз знаходяться в Росії, чи від початку, ну, хотілося.
Нема нікого. Нікого. Все зразу 14-го року все зупинилося раз і назавжди. І я тобі скажу, що в мене немає такого бажання. Тому що навіть от ще до 14-го року десь, а може це було якраз, ні, ну ще до Криму. І я в Петербурзі була і говорила з людиною дуже розумною і дуже близькою нашій сім'ї. І вона мені тоді сказала: ну що ж це ви всі так зомбіровані Америкою? Я кажу, ти ж розумна людина, ти ж здуріла, що ти мені говориш, ти ж мене знаєш. Ти ж знаєш, мене не знаю вже років 40. Мене можна зомбувати. Чим і що забувати? Що ця Америка думає, як би забувати кого-небудь? Що ти говориш таке? Я то подумай про себе, що ти говориш, то ти зомбована. І все, ми перестали спілкуватися. Це розриваються зв'язки, які тривали по 40, по 50 років, не говорячи вже про ту біду, яка розриває сім'ї, дітей, батьків, братів. Це дуже страшно. І це тому дуже багато прикладів. Що в них в голові, що в них в серці, що в них в душі, коли матері не страждають, хоронячи своїх дітей, які загинули ні про що, ні за що. Що то за матері, що то за люди, як з ними говорити, і не треба з ними говорити. То не люди. То не люди. Відправить дитину невідомо куди, ну добре, ну наказ, ну залякали, ну а оплакати дитину, а спитати з людей, куди послали мою дитину, навіщо, що моє дитя робило? Це ж треба зробити, ну треба ж це робити. Не знаю, я не хочу про них думати так, на превеликий жаль. Я працювала там багато-багато років, і багато в мене було і друзів, і знайомих, і я все це перекреслила однією рискою.
І наостанок, яким ви бачите майбутнє України після перемоги?
Такою, як ви її зробите. То вже не моя Україна буде. Тобто вона буде навіки вічні моя, але я буду там зверху на вас дивитися. Тому що мій вік добігає кінця. А от якою ви її збудуєте, чи вистачить у вас розуму, сил, енергії, таланту, терпіння? Тому що післявоєнний час, я вже пройшла війну, післявоєнний час іноді буває страшнішим за воєнний.